Адвокат Надії Савченко Марк Фейгін закликав усіх небайдужих дев'ятого березня долучитися до всесвітньої акції на підтримку українки. Він зазначив, що ця акція буде останньою перед звільненням Надії Савченко. Пирятинці не стояли осторонь.
Сьогодні, дев'ятого березня, на судовому процесі очікувалося останнє слово української льотчиці. На її підтримку було проведено акцію. Керівники органів влади та місцевого самоврядування у своїх виступах говорили про волю, патріотизм та силу духу Надії Савченко.
Людину, яку путінський режим хоче зламати, людину, який путінський режим хоче поставити на коліна, примусити, щоб вона покорилася і схилила голову. Це жінка, це дійсно жінка, яка не побоялася стати і з відкритою, піднятою головою і протистояти путінському режиму. Я б хотів би ще звернути увагу, як вона поводиться у е, тюрмі цій е, москальській. Справа в тому, що багато чоловіків, українців, тільки попадають у в'язницю, зразу в них, значить, то сердечні приступи, то інфаркти, то інсульти. Ви подивіться на Надію Савченку. Вона не схилила голову, вона горда і до останнього залишається донькою України, українського народу.
Дійсно, вона незламна, вона вольова жінка, і ми повинні пам'ятати про неї, бути разом з нею і боротися.
Сам факт проведення акції дав привід згадати ще про одного в'язня Лефортово, нашого земляка-полтавчанина Юрія Солошенка. Його російські спецслужби заарештували у серпні дві тисячі чотирнадцятого року і звинуватили у шпигунстві за спробу придбати прилади з секретним компонентом для засобів протиповітряної оборони України. Абсурдність звинувачень нашого земляка відкрилася в тому, що свого часу полтавське підприємство під керівництвом Юрія Солошенка виробляло для Збройних сил Росії подібні номерні вироби. Рішенням суду Російської Федерації Юрія Солошенка засуджено на шість років суворого режиму. За час слідства та суду полтавські осередки відомих політичних партій акції на підтримку в'язня не проводили.
Ми повинні бути єдині, без гасел і прапорів, у звільненні цих всіх українців. Тож борімося й поборемо.